Покажіть нам фотографію цього поважного пана, заступника голови Державної митної служби України Черкаського Руслана Анатолійовича. Бачите, такий поважний чоловік в формі, оце все. Оцей посадовець Черкаський обжився доволі-доволі непоганим майном. От, він демонструє нерухоме майно, яке зареєстровано в Києві. Ну, це шикарна місцевість, це центр. От, потім майно в Арабських Еміратах. Та ти що, квартири, дві квартири. Також він продемонстрував автомобіль. Він зазначив, що це нерухоме рухоме майно, яке перебуває у користуванні, Land Cruiser, але номерний знак в реєстрі МВС України відсутній. Ну, це люто насправді. Це дуже люто. Це, ну, їх так ще називають номерами прикриттями, але їх використовують оперативники, оперативні служби.
Класно.
Да, я розумію, що зараз військові можуть використовувати, контррозвідка, то все. А ти, яке ти маєш, твій приватний автомобіль має відношення до оперативності? Ніякого. І мене чесно, мене цей пост зачепив. І я такий думаю, стоп, ну, а давайте я попробую пошукати, може я щось знайду. І я знайшов, і не то, що щось там таке сверх-сверх надзвичайне, але воно, я вважаю, сверхцинічне. Значить, так, щоб було зрозуміло, є така фірма. Фірма називається Трифонова МД. З реєстру ми бачимо, належить Трифонова Марія Вікторівна, це дружина, цивільна дружина якраз цього посадовця Черкаського Руслана. І ми бачимо, що є Черкаський Анатолій Валерійович, племінник Руслана Черкаського. Вони очолюють цю фірму. Ця фірма, вона працює в сфері косметології, салони краси і тому подібне. І так, вони працюють в Києві, ці салони краси, вони доволі, я так розумію, є успішними. Але в чому цинізм заключається? Я зайшов на сторінку цього шановного пана. Виведіть нам на екран наступний файл. От, Анатолій Черкаський, це племінник Руслана, 31 грудня минулого року передноворічний пост пише. Дорогі друзі, вітаю з 2023 роком. Рік, що ми проводимо, для нас всіх став роком випробувань, сліз, горя, страху, надії, радості та кохання. Далі хочете, там зупините, прочитаєте, ну далі це, що він там пише, бла-бла-бла-бла-бла, там щирості точно немає, там цинізм є. Знаєте, якщо я б ще, окей, я б, чесно, я б закрив очі і з розумінням віднісся, якщо б ця людина написала, там, друзі, я знаю, що ви цей рік провели в страху, тобто не уособлюючи себе.
А як же відчуття цілісності з великим народом?
Таня, це цинізм.
Навіть покидьки то відчувають, що який крутий у них народ. Ну просто звіддаля.
Оця бідність, горе, сльози. Я думаю, так, а що ж, я розумію, що війна повномасштабна, та може, не знаю, може людина там втратила бізнес, там ще щось, багато втрат, серед, Боже борони, не бажаю цього, рідних, знайомих.
Я іронізую.
Я такий, ну, раз сторінка в відкритому доступі, так давайте я гляну, так подивлюся. Ну, з моменту, відколи він почав публікувати, з моменту повномасштабного втручання. І я хочу, щоб ми детально пробіглися по цих фотографіях. Так, це трошки займе часу, але я думаю, ви...
Але це буде цікавий калейдоскоп.
Я звернув увагу, що він починає вроді публікувати фотографії в себе на сторінці з 18 квітня. Тобто війна в лютому, при кінці лютого розпочалася, березень, там не знаю, що він робив, ну, починає вже майже з кінця квітня публікувати. Дивись, Таня, 2022 рік на фоні елітного авто. Я не знаю, це, мабуть, він якісь там передачі везе військовим. Я так припускаю, бо тому що так гордо стоїть, бачиш, з сумками, ну, мабуть, турнікети в сумках.
Квітень, да, стопудово там турнікет.
Це 100% турніки везе.
Я думаю, просто і Мавік третій там просто без коробки, стопудово.
Так, і я не виключаю, що це, до речі, може бути на якихось литовських номерах автомобіль, везе на фронт. <laughs> 26 квітня Анатолій наносить удар. Делюсь классным заведением Киева с очень вкусным суши. Я ще в квітні, у мене ще голова кипіла. Да, зараз я здав позиції. Визнаю. Но в квітні у мене ще... Я тоді мріяв, я вам клянусь, я мріяв борщ з'їсти. У мене була мрія. Таня, 3 травня.
Блін, Вась.
Первый день отдыха за долгое время.
Вась. Слухай, ти знаєш, от я зараз думаю, коли мені люди кажуть, ти от в березні на початку сиділа з таким гарним манікюром, ти нас надихала. Знаєш, я зараз не можу навіть собі дозволити, не те, що дозволити, морально. У мене бракує часу, щоб я виклала фото якесь, і так я щаслива з собачкою стою. У мене собачки, можливо, будуть окремо. У мене на Фейсбуці більше собачок, ніж мене, або збори на щось. А тут так з собачкою ти. Я втомилась, Боже. Блін, ну чому?
Давай продовжимо досліджувати важкий рік горя, сліз Анатолія Черкаського.
Ну ладно.
25 травня. Жизнь становится солнечной даже в темные времена. 25 травня, темні времена для Анатолія Черкаського на фоні якогось там розкішного будинку, закладу, я не знаю, де це. Наступний файл, 27 липня. Relax Desert.
А ми можемо собі дозволити бути релакс-волонтерами чи релакс ким? Блін, як це поєднати?
Таня, я не знаю, ну, дивись, Таня.
Релакс-десантник? Стоп, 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 стоп. Ви пам'ятаєте, що ми рюкзак десантника російського вам продаємо? От, тепер людина на релакс-десанті. Оце релакс-десант. До речі, будь ласка, задонатьте нам, потім привселюдно десь красиво. Оце буде заслуговувати на повагу. Ви викупите у нас, скажімо, за кілька тисяч гривень цей рюкзак. Ми перекажемо гроші на скарбничку Ісландії або заберемо на черговий збір Василя чи мій, вирішимо потім. А ви знімаєте сторіс, палите привселюдно цей рюкзак і кажете, гроші за нього служать ЗСУ. І ви кажете, я на релаксі. Після того, як історія десантника закінчилася так.
Десант.
Ой, блін.
Давай продовжимо тут, ну, дивись, 4 серпня він показує, відзначає те, що це Одеса.
Ну, sorry, Вася, все мовчу, да.
Тань, я сперечатись не буду, але це не схоже на Одесу. І більше того, я зближу там фотографію, будинок, який там вдалечині справа, щось написано, чи аеропорт, чи ще щось, англійською мовою. 21 серпня, Львівська область. А найкращі подорожі Україною. Анатолій, я вам так скажу, що на такому автомобілі найкращі подорожі будь-де. Просто повірте, я вам не заздрю, але я, а може в якійсь мірі і частково заздрю. От. Ну, але я не буду сперечатися, що Україна – це number one. Це факт. 2 листопада. Моя мрія – бути на конференції з лідером Всесвітньої асоціації ендокринології. It's down. Тобто збулась, дякую. І де ми бачимо, проходить оця конференція? У Варшаві, Польща.
От причепився до людини.
Тобто людина без проблем може виїхати за кордон.
Це ж дипломатія.
Ну да, він таку важливу місію в інтересі України в медичній клініці приватній.
Це просування інтересів України.
Тобто, о, непогано, непогано. Так давайте.
Не вдається мені бути гарним поліцейським обґрунтовано, нічого не виходить.
Тобто людина розвиває свій бізнес, без проблем виїжджає за територію країни.
Люди пишуть, мене харить по повній. Тут люди іноді віддають останні на ЗСУ, а це гівно наживається. Пишуть, Боже, мене нудить. Так Василь Кручак максимально зробив все для того, щоб його у вас нудило. Звичайно.
Дайте я продовжу.
Отже, людина постаралася, бачите?
<laughs> Дайте я продовжу. Після Варшави настає 27 грудня. Дуже важкі дні. Дуже важкі дні для Анатолія. Покажіть, будь ласка, на екран. Хопа! Аю! 27 грудня! Пляж. Ми зараз з подальших фотографій дізнаємося, де це ці важкі часи проходять для Анатолія. 29 грудня. Парам-пам-пам! Мальдіви! 31 грудня. А ось тут отой пост, який ми на початку показували про сльози, горе, страх, надії, він підкріплює ось таким фото з острова, мабуть, з Мальдівів, швидше за все. І з таким поглядом вдаль. Людина пережила, пропустила через себе цілий рік сліз горя, страху. Ну, це треба бути максимально цинічним, щоб писати отакий пост і підкріплювати отаким фото. Але я думаю, ну таке, фіг з тобою, хоча б вже вернувся в Київ. І на цьому тобі дякую, що не сидиш на Новий рік на Мальдівах самих. Але я, мабуть, помиляюся, бо наступне, що Анатолій робить, це через пару днів публікує ось таке фото. 8 січня, ті ж Мальдіви. Дозвілля, я бачу, у нього проходить досить весело. <laughs> Я ще хотів звернути увагу, коли він опублікував цей пост з побажанням на наступний рік. Ось, дивіться, яке обличчя Таня, ну ти мусиш це бачити, спечене від сонця. І людина розказує про...
І сліди від окулярів.
Да, сліди від окулярів. Я прям бачу, як ти лежиш, кайфуєш від сонця в цих окулярах і пишеш цей пост. Страх, горе, страждання. Толік, зупинись. Ти дурак, ти підставляєш не себе. Ти в першу чергу забиваєш нормальний цвях в посаду свого дядька. Просто повір.